Вітаю, шановні колеги! Темою цього відео є консультування з питань планування сім'ї. Консультування з питань планування сім'ї і репродуктивного здоров'я дуже тісно пов'язане із загальними аспектами консультування. Це комплекс заходів, спрямованих на усвідомлення пацієнтом своїх проблем у галузі планування сім'ї та репродуктивного здоров'я. Це також пошук шляхів їх вирішення і способів досягнення прийнятих рішень, включаючи зміну поведінки в сторону менш ризикованої. Медичні спеціалісти будь-якого рівня надання медичної допомоги повинні бути підготовленими для проведення консультування з питань планування сім'ї та усіх наявних методів контрацепції. Не тиснути, не переконувати, лише інформувати, підтримувати та поважати вибір пацієнта або пацієнтки. Консультування в сфері репродуктивного здоров'я – це набагато більше, ніж просто поради щодо контрацепції. Це комплексний підхід, який допомагає людині розуміти себе, свої потреби і робити усвідомлені вибори. Розглянемо основні напрями такого консультування. Передусім, статеве виховання, гігієна та безпечна поведінка – це база. Саме з цього починається усвідомлене ставлення до власного тіла та стосунків. Далі дошлюбне консультування. Це момент, коли пара має змогу обговорити свої репродуктивні плани ще до початку спільного життя. Ще один важливий напрям – вибір методу контрацепції. Причому не тільки в загальному, а й у випадках, коли потрібна екстрена контрацепція. Наступний крок – консультування під час вагітності та після пологів. Тут важлива підтримка, розуміння змін у житті та підготовка до нового етапу. Також значну роль відіграє післяабортне консультування, психоемоційна підтримка та допомога уникнути повторних небажаних ситуацій. Не менш важливо допомога при сексуальних розладах. Це делікатна тема, але вона заслуговує на увагу і професійне ставлення. І, звичайно, консультування пар, які стикаються з неплідністю. Це про підтримку, варіанти допомоги, діалог і спільні рішення. Усі ці напрямки мають спільну мету – збереження сексуального і репродуктивного здоров'я людини. Що саме дає таке консультування пацієнту чи пацієнтці? Як бачите, переваг предостатньо. Що ж, давайте зараз більш детально розглянемо тему вибору контрацепції. Врахуйте, будь ласка, що це не просто медичне рішення, це особистий, часто дуже чутливий вибір. Тож завдання консультанта – не нав'язати, а підтримати у свідомому виборі. Обговоріть, на якому етапі життя знаходиться жінка, які репродуктивні плани має вона чи пара. Дізнайтеся, які в неї потреби, очікування і побоювання.
Головне правило: ви допомагаєте розібратися у темі, а остаточне рішення за пацієнткою. А як щодо етапів консультування з питань контрацепції? Перший етап – вибір методу. Пацієнтці детально пояснюють доступні варіанти, враховуючи їхні переваги, недоліки, відповідність способу життя. Другий – оцінка стану здоров'я. На цьому етапі важливо переконатися, що пацієнтка не вагітна і не має медичних протипоказань до обраного методу. Фахівець допоможе в разі чого підібрати альтернативний варіант. Третій етап – інформація про конкретний метод. Пацієнтка має чітко розуміти, як діє метод, коли і як його застосовувати, які є побічні ефекти, що робити в разі їх виникнення, як припинити використання і коли може відновитися фертильність. Консультант підтримує вибір жінки, але лише тоді, коли він відповідає медичним стандартам. Четвертий крок – визначення повторного візиту. Прийти на консультацію необхідно, якщо з'явилися побічні ефекти, є запитання, виникло бажання змінити метод контрацепції або якщо пацієнтка хоче припинити його використання. У вас може виникнути логічне запитання, а як зрозуміти, що консультування було успішне? Пацієнтка повинна почуватися почутою та підтриманою, розуміти, що і як їй робити, бути впевненою в собі. Вона має знати, що в разі потреби може звернутися знову та, найголовніше, користуватися обраним методом із задоволенням і впевненістю. Бо ефективна контрацепція – це не лише про захист, а й про спокій, впевненість і контроль над власним життям. Колеги, дякую, що долучилися до навчання за цією темою. Побачимося пізніше.